А далі йтиметься про батьківщину байрактарів. От як цікаво буває в світі. Раніше ми полюбляли турецькі пляжі, солодощі, ну, текстиль. А тепер ми в захваті від їхнього військового озброєння, що допомагає нам у боротьбі за свободу.
Угу. Кость, я тобі скажу навіть більше, що скоро ці влучні та ефективні пташки вироблятимуть спільно з Україною на нашій території.
Тож начувайтеся ті, хто прийде до нас зі зброєю, адже все народжене на українській землі приречене на більший успіх.
Сто відсотків так і буде. Це просто поза сумнівом. А ми продовжимо про Туреччину, яка ще торік була серед найулюбленіших літніх місць відпочинку українців, а сьогодні несподівано стала тимчасовим домом для багатьох наших співвітчизників. Як їм живеться на новому місці? Давайте подивимось.
Настя – хореограф. Дівчина каже, скільки себе пам'ятає, весь час танцює. А кілька років тому в Одесі вона здійснила свою мрію, відкрила студію та почала вчити сучасним танцям інших.
Це було о п'ятій ранку. Ми гуляли, у мене у друга двадцять третього було день народження, і ми гуляли, так, веселилися, і тут ми почули якийсь гул. Це якийсь ненормальний гул, тому що у нас рядом також є і аеропорт, але коли літаки літять, вони не видають таких звуків. Ми вийшли на балкон, і на наших очах випускають ракети, летять, воно все зривається.
Настя жила неподалік Одеси на березі Чорного моря. Там її й застали перші дні повномасштабного вторгнення Росії.
Після безсонних ночей в коридорі зрозуміла, що треба, треба їхати, тому що е, хочеться жити.
Дівчина з сім'єю поїхала до Туреччини. З двадцять четвертого лютого понад сто тисяч українців приїхало до країни. Для одних вона стала транзитною, для інших – тимчасовим домом.
Ми бачимо, що залишається трошки більше сорока тисяч. І це, в принципі, більш-менш стабільна цифра кількості тих українців, які знаходяться або вирішили знаходитися постійно на території Турецької Республіки.
У Туреччині українці можуть отримати міжнародний захист. Він дозволяє перебувати в країні рік, але тоді права приїжджих дуже обмежені.
Цей статус міжнародного захисту не передбачає ніякої допомоги, фактично, ті, крім того, що людина може залишатися на території країни і користуватися медичними послугами. Крім цього, більше нічого, на жаль.
У Туреччині українці можуть перебувати до дев'яноста днів. Більшість наших переселенців після закінчення цього терміну роблять собі дозвіл на проживання. Місцева влада для потреб українців виділила кілька гуртожитків, але на всіх охочих місць не вистачає. Насті довелося орендувати квартиру в Стамбулі.
Е, я познайомилася з хлопцем, І е, він допоміг мені знайти житло.
Проте на допомогу часто приходять місцеві мешканці, волонтерські організації та бізнесмени.
Дуже велика різниця між турецькою владою і турецьким народом. Я ну, хочу просто підкреслювати двадцять п'ять разів це, тому що мій телефон в перші два місяці війни, він взагалі не замовкав навіть вночі. Причому телефонували, напевно, відсотків вісімдесят від тих, хто телефонував мені, був, були якраз не українці, яким потрібна допомога, а турки, які хочуть допомогти.
Фінансова допомога для українських переселенців від держави не передбачена, але в перші місяці повномасштабного вторгнення Росії допомагали всі, хто тільки міг. Давали одяг, їжу, речі першої необхідності. Згодом Турецька асоціація допомоги біженцям відкрила спеціальну програму для наших співвітчизників.
Це може бути три рази допомога з платою оренди. Якщо ви офіційно орендуєте житло в Туреччині, то ця організація може перші три місяці допомагати вам з оплатою цього житла. Це може бути грошова допомога, якщо ви, але це одноразова грошова допомога. Тобто, якщо ви опинилися в складній ситуації, то, звичайно, ну, вони допоможуть.
Усі українці, які отримали прихисток чи дозвіл на проживання, можуть влаштувати дітей до місцевих шкіл. А ось щоб піти на роботу, потрібен спеціальний дозвіл.
Роботодавець має на в соціальній системі подати заявку на цього працівника, і е, Міністерство праці, воно погоджує цього працівника, і тоді людина може офіційно працювати.
Зараз Настя у Стамбулі намагається відкрити свою студію танців, і місцеві мешканці охоче допомагають їй у цьому. Дівчина вдячна туркам, але все ж таки сподівається, що скоро повернеться додому і продовжить вчити танцювати дітлахів у рідній Одесі.